Бажали взяти B M W i три, а взяли G T триста двадцять вісім. Що нужно робити, щоб взяти з аукціону потрібне вам авто за потрібну ціну, як то кажуть, не за усі гроші світу? Та які у нас очікують можливі зміни по доставкам авто зі Сполучених Штатів до України? Ходімо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео з циклу, присвяченого темі замовляємих вами автівок з Сполучених Штатів до України. Зараз ми у поїздці, поки їдемо трасою, є можливість записати початок та кінець відео зустрічі декількох автівок, які, як і тільки ми приїдемо до Харкова, повернемося, будемо відразу зустрічати на автовозі. І так, погнали! Це в нас вже друге відео по темі B M W, які замовляє в нас постійний замовник з Харкова, так кажуть, гуртовий замовник по пакету профі. Да? Тобто вартість послуг лише двісті п'ятдесят доларів по мінімуму. І так, я е, у січні цього року від Марка ми отримали замовлення відразу на декілька таких B M W. Перше ми відео вже вам показали по ікс п'ять, зараз робимо по триста двадцять восьмій джі ті. І так, спочатку, коли розглядали е, це авто, е, була ідея, а можливо, давайте візьмемо B M W i три. Е, і ми спочатку казали, що ну, Марк, таке собі задоволення, давай краще щось цікавіше, бо е, я розумію, що є бажання там поїздити, погратися, покататися, але є ж мета потім продати і щось заробити, да? Так от з i три це буде, ну, таке собі задоволення, і продати, можливо, буде не дуже складно, і ціни на них у нас в Україні доволі невисокі. Тому заробити там нормально, ну, навряд чи воно якось буде взагалі доречно. Спочатку замовники з нами не погодилися, пішли вони там родиною дивитися, шукати, розглядати різні варіанти, розглядати ціни на вторинному ринку. І коли дійсно склали все докупи, порахували, зрозуміли, що так, i три брати на сьогодні, ну, швидше за все, тим більше в роках, і не особо цікаво брати. І змінили замовлення з i три на триста двадцять вісім. Е, так, і довелося шукати навіть трохи довше, ніж ікс п'ять. Але врешті-решт десятого лютого дві тисячі, цього дві тисячі двадцять п'ятого року придбали ось це триста двадцять восьму джі ті-шечку B M W. І на п'яте травня вона вже у Харкові розвантажується з автовоза. Що ж саме ми придбали? дві тисячі п'ятнадцятий модель, не чистий дві тисячі чотирнадцятий рік, B M W триста двадцять вісім G T, повний привід, дволітровий бензиновий двигун, сімдесят чотири тисячі двісті вісімнадцять е, міль на одометрі у нас, придбали її лише за дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Ось таку автівочку ми взяли нашому замовнику. До речі, пошкодження мінімальні, фронтальні, у нас є там пошкодження по капоту, по бамперу, по решітці, можливо, щось достало до, бамп-, до радіаторів, але ціла безпека, нормальний пробіг, нормальна автівка, і в принципі вона і задоволення доставить покататися, і потім можна її перепродати і щось при цьому заробити. Але ж наші ще з вами залишились е, питання. Ми лише на перше відповіли по, з приводу ай три. А залишилося ще ж питання, що ж треба робити, щоб взяти те, що треба, і не за усі гроші світу? А відповідь дуже проста. Терпіння та час. Тобто, не хвата-, не хапати перший ліпший лот, аналізувати, м, статистику, аналізувати інформацію, що продається зараз, що було продано зараз, е, в якому стані, за які ціни, е, там, на протязі там, на минулому тижні, чи там за минулий місяць, чи там три місяці, ну, залежно від того, наскільки багато лотів є, м, безпосередньо, е, ті, що ви шукаєте. Да? Е, і звідси, звісно, що залежить, за який час доцільно брати статистику. Все, ви, е, дивитесь по статистиці, дивитесь, що за скільки, м, було продано, е, з якими, е, цінами, з якими пошкодженнями. І звісно, що виходячи з цього, ви вже самі для себе робите висновок, е, що та за скільки, е, для вас взагалі доцільно грати. Ну, звісно, що, друзі, треба дуже ретельно рахувати, е, усі ваші накладні витрати, усі ваші додаткові, е, витрати, роз-, е, що у вас буде взагалі по цьому лоту. Бо можна придбати лот дуже дешево, а потім виявиться, що він знаходиться на такій локації, де у вас будуть додаткові дуже великі витрати суто по тому, щоб її доставити. М, невигідно. Чи, можливо, там буде якась переробка документів, чи, можливо, буде якась затримка часу, чи, можливо, будуть ще якісь питання, які, е, збільшать ваші додаткові витрати, накладні витрати, і врешті-решт ця автівка вже буде далеко для вас не така вигідна, не така, м, цікава, як ви собі, м, гадали. І це дуже важливо все це, е, враховувати. Дуже важливо все це для себе розуміти. І не просто, щоб вам хтось щось порахував і полагатися виключно на чужі розрахунки. Ці відео, які ми з вами робимо, це для того, щоб ви самі мали змогу, щоб ви і розрахувати це, і щоб ви знали, як воно рахується, і принаймні, які статті витрат у вас мають бути враховані. Да? Бо, ну, саме простий приклад. Ну, все порахували автівку там з доставкою до порту, все, ось вам під ключ. Ну добре, а після порту далі вести, наприклад, там з Клайпеди в Україну, чи навіть з Одеси по Україні, ці витрати, вони теж коштують грошей. Чому їх не рахують? Тобто доставка в Україну, по Україні, майбутня сертифікація, майбутній пенсійний фонд, постанова на облік тощо. Ці витрати дуже часто просто у лапках забувають порахувати. Так, є такі випадки і неодноразові випадки. Ну що, друзі, ми вже біля автівочки. Вже зустрічаємо, це в нас іде триста двадцять восьма джі ті-шка. Щасливі власники, замовники. Хлопці, ну що скажете?
Дуже щасливі, дуже гарна машина і дуже раді цієї машини.
Дуже раді?
Первый запуск этого автомобиля. Автомобиль в очень таком, на первый взгляд, неплохом состоянии. Цена мне тоже на него очень понравилась при закупке. две тысячи четыреста долларов. Хорошая цена была в Америке. Просто прекрасная. Салон в идеале. Смотрится огненно автомобиль.
Ось. Це в нас телефон, хлопці, не з автівкою приїхав, це в нас вже замовники залишили, так що не дивуйтеся. Автівки разом з телефонами, на, на жаль, не приходять у нас. Ну ось бачите стан салону, що в нас безпека повністю ціла, люк, панорама, свіженький салон. Ну зараз все-все-все вам по колу покажемо. І так, перший запуск.
Первый, первый запуск сейчас будем делать.
Так, от Ерік каже, будемо зараз робити перший запуск. Ну давайте, поки що першого запуску нема.
Провода не
Нагадаємо, що це в нас дві тисячі п'ятнадцятий модельний, чистий дві тисячі чотирнадцятий рік, триста двадцять восьма, джі ті-шка, повний привід, сімдесят чотири тисячі двісті вісімнадцять міль на одометрі, дволітровий двигун, придбали в Штатах за дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. І так, давайте по колу її обійдемо з вами, подивимось. Так, що в нас по даху? По даху у нас все, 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 все добре, двері то ми вже відчиняли. Отут є якась шкрабінка, але це швидше за все, все це сполірується. Є якісь пошкодження по задньому бамперу. Ну, якщо по уму, то його краще, звісно, перефарбувати, але то вже, то пластик, то все дрібнички. Це, це пил, воно все вимиється. А так, автівка має лише фронтальні пошкодження. Бачите, у нас стан салону, ну, можу сказати, що відверто. Для американця, для світлого салону, це дуже прикольний стан. Дійсно, це дуже-дуже Добрий стан, тобто автівка не виїджена, не вбита. Це в нас полички приїхали з багажного відсіку. О, вон, бачите, болти колесні. Ну що, Ерік, почекай трохи, нехай воно е, підзарядиться акум, бо він здохше в тебе повністю. Почекай, нехай воно візьме, ти ж бачиш, що воно здохше. Ну от. Щасливий власник, у нього вже терпець обірвався, ну швидше, ну швидше, ну давай вже ми її запустимо, да? Да, Марк?
Это точно. А що з нею ще робити?
Ну сівши акумулятор, ну звісно.
Повністю под ноль.
Так, треба трохи дати йому підзарядитись, бо він сівши у нуль. Так, давайте, ладно, то все у нас добре, то чудово. Колеса зараз підкачаємо з компресора, з ресивера. Що ми маємо по пошкодженнях зараз? Давайте так трохи прикриємо капот. Бачимо, що у нас пошкоджений капот, то, звісно, під заміною йде. Лобове скло в нас ціле, без питань, без пошкоджень. По, по підкапотному простору, в принципі, все стоїть на своїх місцях, ну, звісно, що потім треба буде ще на С Т О перевіряти, чи не пішло кудись щось, чи немає якихось зсувів і таке, таке інше. По фронтальній частині ми маємо пошкодження, звісно, що бампера, його, рахуйте, немає, бо в нього немає частин. Маємо відсутність, роздроблена решітка радіаторна. Так? По е, лівій фарі вона зсунута, тому тут, звісно, буде пошкоджений кріпіж, вона стоїть не на своєму місці. Ну і треба ще буде дивитися, чи сама фара, корпус живий чи не живий, бо при таких пошкодженнях фара може бути зовні ціла, все добре, а коли починаєш розбирати, дивитися, з внутрішньої сторони можуть бути якісь пошкодження по пластику, по корпусу. По лівому крилу є невеличкі пошкодження, але все це зробиться, нічого є кошмарного немає. По дверцятах водійських дивимось. Ну, вони просто із-за того, що автівка обесточена, скло не стає на своєму місці, і тому воно трохи ще негарно зачиняється. А так, все, все тут добре. І по цьому боку в нас іде пошкодження по... Не пошкодження, а розтрощена в нас права фара. Її швидше за все під заміну, я не знаю, чи можна, чи не можна її врятувати. Та ні, тут рятувати нічого. Тут, окрім скла, вон ще бачимо і корпус фари у нас розтрощений, тому ліва фара у нас під заміну сто відсотків. По радіаторах, по всьому іншому, в принципі, от. Отут ми маємо якісь пошкодження, але до самих радіаторів, швидше за все, воно не дістало, але то вже трохи пізніше подивимось.
Якось так. Друзі, он, зараз воно стоїть поки що підзаряджається. Навіть даже не знаю, що вам ще такого цікавого показати по цій автівці. Бо дійсно пошкодження, от реально той самий момент, коли пошкодження мінімальні. Ось ще з цього боку йдемо, от такі вставки під дерево. Ну, звісно, що це пластик, але виглядає доволі цікаво. Ось вам ще вигляд з цього боку, то наша барсеточка стоїть. От вам вигляд з цього боку, отак. На водійське місце, на все, поки автівочка заряджається. Ну, друзі, що я можу сказати? І замовники задоволені в ейфорії. До, до речі, як я вже і казав, сьогодні он, дві автівки ми зустрічаємо. Це для одних замовників. І оця триста двадцять восьма джі ті-шка, і от стоїть ікс п'ять у нас. Зараз будемо і по ньому відео знімати. А так, дійсно, дуже-дуже цікаве авто. Я ж кажу, навіть не знаю, що по пошкодженням показати, бо вони мінімальні. От, триста двадцять восьма Айка, повний привід, джі ті, Gran Turismo. Ну, поки що вона заряджатися не хоче. Треба її все ж таки підзаряджати і підзаряджати більш ретельно. Якось так. Ну що, друзі, основне, головне вам показали. Бюджети озвучили. Потім, зараз вже автівка поїде, це у нас пакет послуг не під ключ, не стандарт. Це в нас по пакету профі, як ви знаєте, у вас вартість послуг двісті п'ятдесят доларів. Автівки ці вже зараз їдуть не до нас на ес те о, а до ес те о замовника. І коли вони будуть відновлені, сподіваюся, Марк з Еріком нам дадуть можливість зняти фінал по цьому проєкту. Якось так. Ну а зараз поїхали вантажити на евакуатор і їдемо на ес те о. Далі буде. І так, друзі, да, таки запустили триста двадцять восьму. Вона трохи постояла, трохи підзарядилася, накинули додаткові клеми все, позаду, все. Все спрацювало, все, все робить без питань. Автівки, звісно, що були спочатку повністю обесточені. Навіть е, власники самі цього не знали, поки не спитали, що а, а чому воно не йде живлення? А живлення не йде тому, що у целях безпеки обидва авто були спочатку обесточені безпосередньо перед завантаженням у контейнер. І, звісно, що треба накидати клеми. А клеми у B M W знаходяться у багажнику. Безпосередньо на акумулятори. І так, бачите, що у нас все працює, все добре, без будь-яких питань. Ну що, чекаємо евакуатор і йдемо далі. І так, ну вже навіть замовники вже поїхали, сказали, все, ми все побачили, все награлися, все добре, все чудово. Ми поїхали, завантажуйте, відправляйте, будемо чекати на ес те о. Бачите, що автівочка у нас їде своїм ходом, щось ззаду скрижечить. Ну, швидше за все, то Металевий пильник, да, захист такий щиток стоїть металевий, ото швидше за все він трохи підігнутий і шкіргатить по тормозному диску, але то, то не проблема, то все зробиться. Ось дивимося, автівочка своїм ходом зараз заїжджає. І все зробили як слід. Ну що, друзі, зараз її кріпимо, фінально вантажимо, і вона відправляється на С Т О до замовників. Що, для цього відео будемо завершувати. Нагадую, що у нас є для бажаючих дві окремі пари Viber та Telegram-каналів. Посилання на все у нас в підписі під кожним відео. Кого що цікавить, і окрема пара Viber, Telegram по вживаних автівках зі Сполучених Штатів та Канади, і окрема пара Viber, Telegram по електромобілям з Китаю та Норвегії. Ну і звісно, з вас лайки, вподобайки, підписка на канал, натискання на дзвіночок, щоб отримувати усі е, свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і звісно, ваші коментарі. Кому подобається, кому не подобається, хто, можливо, є власником такого авто, як вам за дві тисячі чотириста п'ятдесят таку джі ті-шку триста двадцять вісім. Так, автівка не нова, але за такі гроші це супер круто. Все. До цього будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна! Так, друзі, з цими відповідями на ці питання ми з вами розібралися. Але ж у нас ще залишилася відповідь на питання, а що нас може очікувати найближчим часом з приводу доставок. Дивіться, у дві тисячі двадцять четвертому році ми реально вкладалися по доставках совершенно спокійно, без там будь-яких складнощів, да, як то кажуть. Ми вкладалися по доставках в два місяці від аукціону до вже безпосередньо Харкова. Тобто автівка, от її було забрати з аукціону, придбати, забрати з аукціону і м- привезти в Харків. Ми вкладалися е, у два, два з копійками місяці. На сьогодні е, цей час реально вже е, збільшується десь до в середньому трьох місяців. Е, це все пов'язано з декількома чинниками. Е, перший чинник е, це те, що в Штатах дуже велика кількість зараз в Україну замовляється безпосередньо, це е, кросоверів. Тобто великі автівки, які по чотири в контейнер ви їх не поставите. І от вам приклад цього: триста двадцять восьма приїхала швид, одночасно з ікс п'ять, який було придбано на два тижні раніше. Да, ось вам приклад. Да, тобто ікс п'ять на два тижні їхав рані, був придбаний раніше, а зараз вони приїхали на одному автовозі. Якось так. Далі.
Це от перший момент, що в Штатах, в Україну зараз береться дуже велика кількість кросоверів. І місця тупо не вистачає, і або треба сплачувати більше, щоб за контейнер, за доставку, щоб їхало три авто в контейнері, тоді вони будуть швидко випливати, швидко відправлятись, або чекати, поки з'явиться щось невелике, або седан. І звісно, що це додаткові витрати часу. Це в нас е, перший чинник. Другий чинник – це питання щодо е, нововведень в Штатах е, від Трампа, тарифи з Китаєм, торговельна війна з Китаєм, тощо, тощо, тощо. Що я маю на увазі? Е, по-перше, велика кількість контейнерів зараз взагалі залишається у Китаї. Вони просто там зупинилися. Чому? Вони там зупинилися, тому що відправляти їх з Китаю до Штатів стало недоцільно. Просто банально дорого. І у Китаї накопичилась велика кількість і порожніх контейнерів, їх просто не завантажили на Штати, і контейнерів вже завантажених, які стоять, які е, вантажоотримувачі у Штатах е, затормозили їх, призупинили їх відправку з Китаю до Штатів, бо розуміють, що м, з тарифом у сто сорок п'ять там, чи скільки там відсотків мита на ці товари, воно просто недоцільно. Нема ніякого сенсу е, купляти, брати і замовляти ці товари і вести все це зараз з Китаю до Штатів. Якось так. Там, друзі, от вам і відповідь на те, що може зараз відбуватися з доставками. Це затримки. І затримки можуть бути і на пару тижнів, а можуть бути і на місяць, і на півтора, аж бігом. І за двох цих чинників. Перше, це велика кількість кросо-, придбаних кросоверів, мала кількість придбаних е, е, седанів або якісь менших автівочок. Е, другий чинник – це нововведення Трампа тощо. Якось так. Ну що, друзі, сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним, що інформація, яка була тут надана, дійсно комусь станеться у нагоді. Тому з вас, друзі, лайки, вподобайки. Звісно, що підписуємося на канал, натискаємо на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і звісно, що, друзі, залишайте коментарі, що ви взагалі вважаєте із приводу цього триста двадцять восьмого B M W, да, загалом. І, звісно, що е, з м, приводу можливих затримок доставки авто зі Сполучених Штатів до України. Чекаємо на ваші коментарі. Ну а кому цікаво з нами зв'язатися, або потрібна консультація, або бажаєте щось замовити, то усі наші контакти є в підписі під кожним нашим відео. Також є посилання на групи у Viber і Telegram, окрема пара Viber, Telegram присвячена темі вживаних автівок з Сполучених Штатів до України, і окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Все. На цьому будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. З вами був я, Олександр Метолиди, Автопроект, Харків, і все буде Україна. Ходимо далі.